Авантюрист, будь ласка, допоможи! В мене мало часу. Звичайно, що трапилось? Орки Шмагенрогу атакували темнолісся. Ще пару хвилин і вони прорвуться через північну браму. Ти допоможеш? Звичайно, що я можу зробити? Особисто я бачу чотири варіанта. Перший варіант – ми побіжимо до брами та допоможемо. Другий варіант – ми можемо згуртувати всіх, хто може допомогти. Третій варіант – ми прокрадемось ворогу в тил, щоб захопити його увагу. І останній варіант – ми поцілуємо один одного і зміцнимо моральний дух. А, це було трохи дивно. Третій варіант. Так, дуже гарний вибір. Якщо ми прокрадемося, ми зможемо змінити хід битви. Чудово, вперед. Перед тим, як підемо, ми повинні вирішити, як ми вступимо в бій з ворогом. Перший варіант – вийдемо через західну браму і прослизнем до ворога. Другий варіант – ми вкрадемо броню орків та підемо прямо до них. Третій варіант – ми з тобою прикинемось коханцями і відвернемо увагу орків поцілунками. Останній варіант – начхаємо на все. Почнемо цілуватись прямо зараз. Господи, деякі варіанти зовсім безглузді. Ну, хай буде перший варіант. Оу, цікавий вибір. Ти впевнений? Так, без сумніву. Гаразд, перед цим у нас ще є час на створення однієї шкіряної речі. Добре. Варіант перший. Я можу створити шкіряні наручі. Варіант другий. Пухнасті наручники, і може ми поцьомкаємось. Що? Третій варіант. Я можу змайструвати шкіряний одяг. І ми будемо цілуватися всю ніч, ти розумієш, про що я? І варіант четвертий. К дідьку все. Давай уже поцьомкаємось. Що за всраті діалоги? Хто це все, курва, вигадав? Звичайно, варіант перший. Наручі. Оу, ти впевнений? Так, а вже ж впевнений. Гаразд, гаразд. Готово. Дякую. Ну що ж, підемо тоді туди, напевно. Оу, взагалі-то перед тим, як ми підемо, ми повинні зробити ще дещо. Ми повинні зрозуміти, що ми будемо їсти на вечерю після битви. Чому це так важливо зробити саме зараз? Варіант перший. У нас буде банкет, і ми будемо пристрасно цілувати один одного. Звичайно. Варіант другий. Ми будемо годувати один одного фруктами в шоколаді, а потім хто знає. Варіант третій. Ми можемо взяти пиво чи сидр, це нас заведе в розпусту, ми такі, що ми таке робимо? <laughs> Ха-ха. Ти розумієш, про що я? Ну, чи четвертий варіант. Кому взагалі хочеться вечеряти? Давай просто поцілуємося, давай зробимо це. О, господи, це найвсратіші діалоги у моєму житті. Я не хочу вибрати ні одного з них. Ти впевнений?
Що? Ні. Я не вибиратиму. Твоя сексуальна мовчанка говорить сама за себе. Іди до мене. Оу. Дійсно? Кожного разу. Да що ж не так з цими авантюристами? Авантюрист, мені потрібна допомога. Глядач, у тебе є три варіанти: підписатись, натиснути на вподобайку, чи я почну тебе цілувати прям тут і прям зараз.